Сьогодні, сонечко, розкажу, як відбувалося і відбувається, що на енергетичному плані раніше і зараз на території України. дві тисячі тринадцятий рік, дуже добре пам'ятаю, як моя маленька тоді ще менша дочка починає плакати. Вона мій потік знає, так само відчуває. І починає плакати: мама, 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 треба звідси їхати. Чорні чоловічки, вона казала, це слово взагалі не вживалось, скоро прийдуть на нашу землю. І це був тринадцятий рік, і вона казала, що спасуться тільки ті люди, вони будуть вселятись в людей, будуть вбивати, і спасуться тільки ті, хто, в кого зайдуть дванадцять богів і богинь. Звичайно, вже потім з часом я війшла в знання, що це таке, це коли людина під час війни, ці чорні чоловічки, ми знаємо, хто це, це ті люди, ну, це не люди, це сутності, які прийшли через людей з іншої країни, з Росії до нас на землю, і вони зараз грають роль цих чорних чоловічків і вбивають. Так от, і вона ще в тринадцятому році плакала і просила, щоб ми поїхали, тікали, відчували війну. І казала, що вони будуть вселятися, і тільки в тих, хто зайде дванадцять богів і богинь, спасуться, і нічого з ними не буде. І вже потім, звичайно, так само я війшла в знання в те, що, що це таке. Це, звичайно, наші божественні аспекти, коли ти віддаєшся Творцю, це наше вище світлове тіло, давайте без релігії, без сект, я до того ніякого відношення не маю. Я пробуджена душа, <laughs> ангели літають. І моя пробуджена свідомість – це з'єднання якраз пробуджується, коли ми з'єднуємося своїм серцем, своїм вищим світловим тілом, тому що ми є світло, любов, яка проявлена тут в ілюзії як людина. Але коли ми пробуджуємося, ми повертаємося. Так от, коли ми повертаємося до Творця, тобто коли йде війна, і ти вибираєш світло, тобто проходиш екзамен, ти, в тебе завантажуються світлові аспекти Творця, дванадцять богів та богинь. Цей процес, звичайно, не за один рік відбувається, але вже коли душа вибирає, вона вже починає йти по шляху пробудження, і дійсно вже ніякі чоловічки не війдуть в цю людину. І хочу вам сказати, що це буде відбуватися повністю на рівні всіх країн, не тільки України. Таке очищення і трансформація, перехід для всього людства. Із України тільки почалось. Що би там ви не слухали, що би там не розказували, які би казки в лапках не розказували інші люди, я це точно знаю, що відбувається. І вже багато років я з вами ділюсь. Бачите, як літають ангелочки? Ділюсь з вами. І зараз ще буде продовження. Частина друга.